Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Я усіх вітаю. В студії працює Тетяна Іванська, ну а разом зі мною вся команда Радіо ен ве, які готують для вас новини. Наш ефір триває, а наші Збройні Сили України йдуть вперед за перемогою. Зараз поговоримо про те, що відбувається у нас на дипломатичному і політичному фронті, тому що ми знаємо, що один із найближчих наших партнерів і країна, яка нас підтримує, це Польща, але останнім часом почалися, знаєте, такі певні взаємозвинувачення і десь навіть образи. І викликаємо ми послів один одного. От що це відбувається і що це так впливає на наші стосунки, поговоримо з Андрієм Дещицею. Андрій Дещиця, колишній посол України в Польщі, з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Почнемо з того, та, напевно, найболючішого питання – це питання збіжжя, тому що з минулого року там в Польщі тривали протести проти українського зерна, не, верніше, проти його експорту. Тому що самі фермери казали, що ми розуміємо, що в Україні війна і у нас немає претензій до українців. Там була претензія до влади Польщі від самих польських фермерів, але так чи інакше це виросло, знаєте, в такий скандал із взаємними звинуваченнями і Польща заявила, що не відмовляється від намірів продовжувати заборону на ввезення української агропродукції і на відміну так від Є С та вважають позицію Єврокомісії політично вмотивованою. Що е, ви про це думаєте? Це ось е, такі сварки перед на фоні того, що у Польщі попереду вибори, чи е, все ж таки це, це певне таке віддалення нашого партнера від нас?
Ну, справді, ці суперечки щодо українського збіжжя, вони тривають вже майже рік. Щоправда, в минулому році ситуація була набагато, скажімо так, зрозумілішою і сприятливішою. І насправді було повне розуміння і на рівні урядів, і на рівні виробників сільськогосподарської продукції про те, що українські збіжжя буде йти транзитом через Польщу до польських портів і звідти відправлятися до тих вже країн, до адресатів, які воно було передбачене. Але ну, з якихось різних причин, звичайно, е, зараз потрібно було б цього, цим розібратися. Частина цього збіжжя залишалася в Польщі, е, і був розрахунок на те, що пізніше воно буде продаватися далі, е, знову ж таки, на міжнародних ринках, і на цьому можна буде заробити. Але ціна на міжнародних ринках почала спадати, інтерес до цього зерна почав спадати, його треба було продавати, ну і а, а воно було можливість продавати його на польському ринку, і воно створювало вже конкуренцію е, польським фермерам. Але я думаю, що тут потрібно розібратися, хто дозволив все ж таки е, в Польщі цьому зерну залишатися в Польщі.
Угу.
Е, і, і, бо насправді е, Ідеєю цього і, і е, розуміння було обох країн, і в тому числі і Європейського Союзу, про те, що це зерно буде йти транзитом. А коли воно вже появилося, створило, е, звичайно, конкуренцію польському зерну, то тут почалася і, і тертя, і, розумію, з розумінням боротьба за інтереси польських фермерів. А це, звичайно, так як ви правильно сказали, воно трошки підігрілося е, також і тим, що е, в Польщі, скоріш за все, в п'ятнадцятого жовтня відбудуться парламентські вибори. Ну і, звичайно, боротьба за виборців, за голоси, в тому числі і польських фермерів, буде достатньо жорсткою і, очевидно, інтереси польських фермерів будуть відігравати важливу роль. А тут на цьому фоні ще й українське зерно буде створювати певну таку напругу.
Дивіться, пане Андрію, там справді відбувається вже жорстка боротьба перед цими виборами, і доволі брудна боротьба відбувається перед парламентськими виборами в Польщі, але тим не менше навіть самі, самі польські ЗМІ, так деякі, наприклад, видання «Політико» і Адам Шусткевич пише про те, що ось ця заява, наприклад, Марчина Пшидича, та, про те, що е, українці невдячні, вона дивним чином співпала в тому числі з тим, що Росія зірвала зернову угоду, в часі співпала. І, мовляв, ось ці, ці слова, вони в першу чергу підіграють на руку Кремлю і підіграють п'ятій колоні в, в Польщі, в російській колоні. Так? Наскільки це небезпечно зараз для наших стосунків?
Ну, бачите, ну, все ж таки, звичайно, потрібно утримуватися в дипломатичних висловлюваннях від емоцій, але дуже важко від тих емоцій відмовитися. Я думаю, що це трошечки був такий емоційний, емоційні заяви, тому що я абсолютно переконаний в тому, що Україна пам'ятає про те, що Польща зробила для України, Україна вдячна, і особливо українці, ті, які знайшли прихисток в Польщі в півтора року вже тепер тому, в лютому, березні, квітні, втікаючи від російських бомб в Польщу. І тут справді поляки показали, наскільки вони можуть і хотіли допомогти українцям. І українці, ті, які опинилися в польських оселях, які отримали допомогу від польських органів місцевого самоврядування, від допомогу від центрального уряду, вони, напевно, будуть про це пам'ятати і будуть про це вдячні. І я думаю, що і Поль-, і наш уряд також буде вдячний за те, що Польща надала допомогу і військову, але що, про що ми дуже мало говоримо, про те, що е, також Польща допомогла е, логістично е, дуже Україні, надаючи свою територію для передачі цієї допомоги військової і гуманітарної, яка надходила з інших країн до України.
Я думаю, що трошечки ці емоції, звичайно, зіграли свою роль, а все ж таки, по-перше, це вже півтора роки йде широкомасштабна війна, і вона відчувається. По-друге, ну, як ми вже про це говорили, в Польщі ця передвиборна кампанія, звичайно, накручує це свої додаткові емоції.
Угу.
І, знову ж таки, по-третє, це справді Росія не покидає своїх намірів посварити Україну і Польщу. Тому що це, звичайно, для нас Польща є дуже серйозний і потужний і сусід, і партнер. А, а Росія ж зацікавлена в тому, щоб Україна була відтя, від, щоб відтяти Україну від доброї, сильної, сильного тилу, яким є Польща і є НАТО.
Так.
Е, і, так.
Пане, пане Андрію, дивіться, от ви говорите про те, що українське суспільство вдячне, воно, ми справді дуже вдячні Польщі. Я як людина, яка врятувала і евакуювала туди своїх дітей, слава Богу, зараз повернулася, але я надзвичайно вдячна Польщі. Так само я не бачила поляків, які були б вороже налаштовані. Можливо, це моя інформаційна бульбашка, так, і моя певна бульбашка, але я правда не бачила поляків, які були вороже налаштовані до українців. Навпаки, я бачила завжди підтримку і допомогу. І от суспільство українське і польське розуміє, що насправді відбувається, і що десь ідуть вибори. І зараз у боротьбі за електорат ось такі політичні заяви, при тому, що, ну, скажімо так, депутатів на місцях, та, тому що зараз іде битва за електорат в більш таких маленьких містечках, які в переваж... в переважній своїй більшості, та, чим далі від Варшави, тим більше голосують за ПІС, за партію влади. Але тим не менше, попри цю вдячність, попри цю заяву, побільшало, окрім того, що російських справді вкидів. І я е, бачу в польських соцмережах дуже багато з'явилося ботів, які пишуть нібито е, польською, ну, не нібито, вони пишуть польською мовою, але саме з російською, з російськими наративами і цитують е, російську пресу.
Mm-hmm.
От що в цьому випадку робити? Тому що, ну, політика політикою, та, вони собі е, будуть вести боротьбу за, за свій електорат і за голоси е, своїм чином. Ми маємо вибудовувати е, стосунки і триматися за ці дружні стосунки, і робити все для того. А що робити з тією російською інформаційною машиною, яку, якій, на жаль, я, ну, принаймні це моє суб'єктивне, ми знову програємо?
Ну, дивіться, потрібно, по-перше, протиставитися цій російській інформаційній машині, як ви сказали, і цим російським вкидам. Потрібно просто більше писати і говорити про те, наскільки ми потрібні одне одному, Україна і Польща. І потрібно більше проводити заходів, які би зближували в українців і поляків. Я це бачу, що в слідкуючи за соціальними мережами, в тому числі і українців в Польщі, бачу, що такі заходи відбуваються. Потрібно говорити також і про те, що е, Українці, які перебувають в Польщі, вони також вносять свій вклад в розвиток, в розвиток Польщі. І ці українці, які прибули до Польщі, вони привезли свої кошти, і вони ці кошти вкладали в польську економіку, вони їх залишили тут в Польщі. Так що Польща також користає з цього, що українці є в Польщі. вісімнадцять тисяч, здається, підприємств з українським капіталом було зареєстровано в минулому році. За цей рік вісімнадцять тисяч, або це ФОПи, або товариство з обмеженою відповідальністю, але вони сплачують податки, вони вносять в польську казну також свій вклад. І про це також треба говорити, що ми одне одному допомагаємо навзаєм.
Угу.
Але, але, звичайно, також і питання до правоохоронних органів Польщі. Я знаю, що вони працюють над тим, щоб боротися з російською е, дезінформацією, і час від часу чуємо е, ці е, результати їхньої боротьби, от тим, що арештовують російських шпигунів або, або тих, які пробують вносити розбрат в, е, в суспільну думку.
Так, ну але тим не менше, знаєте, їм все, все рівно вдається, тому що за кожним ботом не простежиш і, на жаль, російська пропаганда і ось ці е, росіяни, які виїхали, вони стали піднімати голову у Польщі, особливо я кажу про маленькі містечка, там це дуже видно. Ну, але справді дипломатія має продовжувати працювати. Ми маємо говорити і постійно говорити, наголошувати на тому, що ми вдячні за цю допомогу, і справді наголошувати на тому, що у майбутньому ми можемо зробити один для одного. І ось про майбутнє і про якраз демократію президент Зеленський зустрівся з українськими дипломатами зараз, тому що, мовляв, зараз треба все продумати, проговорити, адже з осені починається новий політичні, політичний сезон, і у нас зараз найважливіші півроку, сказав президент. За е, він ось цей новий політичний сезон має стати таким же попереднім, таким же проукраїнським, як і усі попередні політичні сезони. На цьому наголосив президент, перед, виступаючи перед дипломатами. Скажіть, будь ласка, на чому наші дипломати мають наполягати, на чому мають вони наголошувати в першу чергу? Що потрібно президенту?
Ну, дивіться, по-перше, нам потрібно надалі надавати допомогу Україні, е, перш за все військову, тому що для того, щоб е, успішно завершити контрнаступ і перемогти Росію, нам далі потрібна допомога військова з боку наших партнерів і союзників. І тут, звичайно, ці заяви, які пролунали і в Вільнюсі на саміті НАТО, і окремі переговори, які ведуть з окрем... ведуться з окремими країнами, вони мають бути реалізовані передачею Україні озброєння і боєприпасів. Без цього, звичайно, цей контрнаступ буде не такий ефективний або буде затягуватися. По-друге, ми маємо говорити про е, формулу миру, е, українську формулу миру, формулу миру, яку оголосив президент Зеленський, і на цій базі вибудовувати відносини, е, дальші відносини е, з Росією. І ця формула миру мала би бути підтримана іншими країнами. Я сподіваюся, що, власне, в найближчі кілька днів вона буде основою для переговорів, власне, Саудівській Аравії.
Угу.
І, і е, також ми повинні говорити про ті цілі, які Україна ставить стратегічні, е, про їх реалізацію. Це вступ України в Європейський Союз і НАТО. І тут дуже важливу роль матиме, відіграватиме е, власне наша дипломатія в країнах-членах НАТО і в країнах-членах Є С, тому що ми плануємо до кінця року розпочати переговори про членство України в Європейському Союзі, а за рік, сподіваюся, що будемо говорити про запрошення України до НАТО. І тут також потрібно ці найближчі кілька років, перепрошую, місяців, е, говорити про те, що нас чекає на найближчі кілька років, бо від, власне, справді від тих кількох місяців е, буде залежати стратегічний вибір і наш, і стратегічний вибір цих країн. І ми також слід пам'ятати, знову ж таки, це Польща хороший приклад, тому що в багатьох країнах, які є нашими союзниками, в найближчих кілька місяців, найближчих, ну, впродовж найближчого року будуть відбуватися вибори, від яких буде залежати, яка буде політика цих країн до України, чи вона буде продовжуватися, чи ці партії, які е, зараз підтримують Україну, чи ці уряди, які підтримують Україну, будуть продовжувати далі, якщо вони прийдуть до влади, або чи опозиція, яка зараз є в цих країнах, якщо прийде до влади, чи буде вона підтримувати Україну. Тому потрібно буде вести роботу нашим е, дипломатам із е, існуючою владою, і з тими опозиційними партіями, які можуть приступити до влади.
Які можуть прийти.
Тому що та підтримка України для нас, підтримка захід наших партнерів є надзвичайно важливою, одним із важливих компонентів для успішної, успішного контрнаступу і перемоги України з Росією, в війні з Росією.
Пане Андрію, я не знаю, наскільки це... Угу. Пане Андрію, я не знаю, наскільки це коректно питати, але от від кого може бути, ну, найбільша, напевно, небезпека нашій співпраці? Ну, тому що навіть якщо брати приклад Польщі, так, ми зараз маємо там при владі партію ПІС, яка допомагає Україні, яка справді, ну, влада Польщі допомагає нам і виступає на нашому боці, але тим не менше вона десь піднімає питання а, волинської трагедії, десь намагається зіграти на історичних якихось моментах і все рівно підтягає свій електорат таким чином, і певна така не ненависть, та, а така неприязнь до українців промотується там час від часу на місцевому рівні. На які країни нам от треба звернути увагу, де е, і хто від нас може відвернутися?
Ну, я не можу сказати, що вони можуть відвернутися. Просто потрібно бути готовими до того, що може бути інша е, тональність розмови або тональність переговорів, або тональність підтримки України.
Угу.
Але, звичайно, потрібно звернути увагу на ті країни, <laughs> які від, відіграють важливу роль і в підтримці України, і в глобальній політиці, перш за все на Сполучені Штати Америки, побачити, як буде розвиватися, хоча це ще через рік. Але все ж таки така ця е, передвиборча риторика, президентська передвиборча риторика в Сполучених Штатах розпочнеться вже, напевно, на початку наступного року. І нам потрібно буде дуже уважно слідкувати і, і працювати над тим, щоб відношення Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки до України залишалося таким ж, на такому ж самому рівні підтримки, як і зараз.
Угу. Пане Андрію, ось ця робота дипломатів на майбутнє України і зараз вибудовування стосунків, це, звичайно, не про спринт, це більше про а, марафон, який ми маємо почати вже вчора. Але м, ось ці санкції проти Росії, це, мені здається, теж десь більше подібно на марафон, марафон, тому що накладаються вони а, нібито впливають, так, але все рівно за ось цей час, який вони десь там то накладаються, то поки обговорюються, Росія, вона встигає адаптуватися до, до цих санкцій і продовжує нарощувати свою військову мить і, і заробляти гроші. Ось тут наші дипломати щось можуть зробити, десь більше натиснути, щоб санкції, знаєте, великим, вели великим пакетом і одразу.
Та, ну ви абсолютно праві, тут я абсолютно погоджуюся з тим, що ці санкції, які впроваджуються, вони мають ефект, але ну, Росія все ж таки знаходить е, шляхи, як їх оминути або як е, зробити так, щоб вони були найменш болісними. І я думаю, що тут в нас є ще певний запас е, ходу е, і впливу на, е, перш за все, на європейські структури, натискаючи на них, щоб ці е, санкції, ці пакети санкцій, які приймаються, вони не розтягувалися в часі, а приймалися швидше і приймалися більш ефективніше і більш жорстокіше. Тому що багато країн європейських уникає прийняття радикальних санкцій під впливом, знову ж таки, своїх Ну, перш за все, інтересів великих фірм, які вже продовжують працювати в Росії. І тому тут, звичайно, потрібно бути відвертим і, і прямим, і, і доносити до урядів цих країн інформацію про те, що ці санкції малоефективні, якщо ми будемо в такий спосіб їх приймати. А якщо вони малоефективні, тоді для чого їх взагалі приймати? Давайте робити такі санкції, особливо в часі військових дій, коли вони будуть ефективними. І вони мають бути швидкими, вони мають бути радикальними, вони мають бути ціленаправленими, і вони і не потрібно боятися, і, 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 і бо війна вже йде, і враховувати, може щось ще станеться. Потрібно бути е, достатньо е, твердим.
Ну, ось цей е, страх наших західних партнерів, він, звичайно, дещо заважає більш, е, більш ефективніше притиснути Росію, хоча, здавалося б, та чого, чого вже боятися, якщо вже видно, що вона насправді слабка, і це до, довели і Збройні сили України, і весь народ України, і на, наша сила. Але давайте ще поговоримо от про що. Ми, знаєте, ось Китай є такі, є така країна, як Китай, яку Росія все хоче залучити до свого партнерства, і це така, знаєте, їхній козир. Мені здається, що вони з ним співпрацюють, Сполученим Штатам десь це не подобається, і Китай ніяк не міг визначитися все ж таки, з ким він. І ось новина полягає в тому, що Індія та Китай, вони приєднаються до переговорів щодо України в Саудівській Аравії, які ось невдовзі відбудуться. Як ви вважаєте, чи це є вже певне визначення, на чиїй стороні ці дві країни?
Е, я не можу стопроцентно сказати, що це є вже певне визначення цих країн, але це є хороший крок в напрямку того, що Китай і Індія будуть брати участь в цих переговорах, і вони зацікавлені в тому, щоб розглянути пропозиції українські щодо мирного плану. Це вже є крок вперед. І я думаю, що, звичайно, Китай дуже обережно до, відноситься до того, яку позицію зайняти в, в російсько-українській війні, але взагалі до багатьох інших конфліктів він дуже обережно відноситься. Але мені все ж таки здається, що після цих візитів на високому рівні російсько-китайських, китайці зрозуміли, що все ж таки Росія веде нечесну гру. І це також візити китайського цього спецпредставника в Україну і в Європу показали. Після цих візитів він, напевно, доніс все ж таки інформацію про те, що реально відбувається в нашій країні, що Росія веде повномасштабну війну і нищить Україну.
Пане Андрію, ну вони, можливо, зрозуміли, Так, але співпраця Росії і Китаю, вона все рівно продовжується.
І це впливає також на весь світ.
Все рівно продовжуються там спільні візити, дзвінки, обмін товарами. Китай допомагає Росії на полі бою. Ну, от вони зрозуміли.
Так, це так, але, але це треба, потрібно ще більше часу, більше роботи, щоб переконати в тому числі і Китай.
А...
Бачите, ми е, е, займа, досить багато часу нам зайняло, щоб переконати НАТО, щоб переконати Європейський Союз в тому, щоб вони були більш е, радикальнішими по відношенню до Росії, зайняли таку позицію. Але з ними було легше працювати. Китай має більші зв'язки е, з Росією. Китай також не хоче посилення Сполучених Штатів. Тут також треба брати до уваги цей аспект. Але працювати з Китаєм потрібно, і ці певні сигнали, які зараз надходять, в тому числі і, власне, до можлив... до найближчої зустрічі в Саудівській Аравії, в Джидді, говорять про те, що Китай хоче бути все ж таки учасником цих переговорів.
Угу.
І це добре.
Ну, це, знаєте, хештег переможенька все ж таки. Пане Андрію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Дещиця, експосол України в Польщі, був разом із нами на зв'язку. У нас попереду новини. Хотіли лише відзначити, що от ми сьогодні обговорюємо про Новоросійськ, так ось корабель військово-морського флоту Росії виведений таки з ладу під час атаки дронів на Новоросійськ. На Новоросійськ. Але я думаю, ви подробиці дізнаєтеся в наших новинах, після чого ми продовжуємо спецефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.